Скільки їх є, і фоткай фото. Мій телефон. Очами.
Ще раз, Лілія, будь ласка. Починаємо квест, і квест даємо 20 хвилин. Дівчата підготовили для хлопців квест, всі дівчата. Хлопці, 20 хвилин я беру. Тільки якщо по школі якісь підказки є, ми себе поводимо культурно, бо йдуть уроки. Зрозуміли? Перша підказка, Лілія, де?
Перша підказка, там, де найчастіше пишуть вчителі на Кидай.
Прошу.
Ні, давайте я. Там, де.
Голос, голос.
К.
Там.
Давай
А, там, де на підвіконнику шукаю.
Думаємо, де пропало. На підвіконнику, о, молодці.
Біля взуття. Я шукаю.
Біля взуття, молодці. Але ви букви складайте, букви складайте.
Тихо, тихо, я раджу один, щоб один мав всі букви. Вовсі вже бачили. На коридорі.
На коридор.
Ми ж знайшли.
Один не.
Один є. Але перше ти кудись ще знайти треба.
Добре, все.
Пізнаємо вас. Я вже знайшов. Я знайшов.
Добре.
Стоп! Тут є букви. І ви маєте ці всі тут написати. Типа знайти перше молоко, наприклад, лимон, м'ясо, морозиво, ківі, помідор.
Все, хлопці, встали, беріть олівець.
Де? А. Стоп, це молоко.
Є морозиво.
Так, хто картку склав, відкладіть там, де є надпис.
Є морозиво.
Морозиво. Батон шукай. Ого, батон. Батон.
Морозиво. Батон.
Батон, дай.
М'ясо.
Так, далі.
М'ясо.
І помідор.
Де? М'ясо.
Але апостроф. Ось тут на самому верху.
А М'ясо.
Апостроф де?
М'ясо. Що ще є? Помідор.
Помідор.
Так, і шукаємо.
Уважно шукайте.
А англійська це є? Ось сам внизу.
Чи ні?
А, ні.
Ані пусти, хлопці не...
Все, ми знайшли майже.
На, Ківі!
А ну, ківі є. Ківі.
О, ківі!
Во, ківі є. І ще має лимон бути. Вот, ні, лимон. Ні.
Де тут? О, ось я знайшов!
Лимон.
Та, я теж знайшов.
Є лимон і є ківі, так?
Та, я все.
Скільки слів? А ківі чого не відзначили?
Ківі?
Відзначіть так само.
А де ківі? Ківі, ківі, вот.
Ківі є.
Так.
Добре, скільки є слів? 3, 4, 5, 6, 7. Скільки карточок?
Сім, сім карточок, сім.
7 карточок.
Три.
Відгадали. Далі, наступна дія.
Дайте з тих букв в слово.
Стоп, розклад. Школа. Ні. А що? Я знаю. Що Ні, стоп.
Один сослик. Ні, а де?
А я не знаю.
А, нам треба перший клас. Ні, почекайте, ще ні, я зараз вам дам.
Ні, це ще не кінець клас. Так, не забувайте.
Будь ласка, ми нічого взагалі не робили сьогодні. А ну дай стоп, стоп, стоп.
А ну дайте на їдлачко ще тут треба, хлопці.
Що вибирай попалося?
І Женя не
А, добре.
Я теж роблю. Дивіться через камеру.
Дивіться, діти, бо перший клас, слово, може, то не випадково щось там.
Ну, то треба туди йти, напевно.
Ну, я собі, напевно, теж так думаю.
Ну я так
І в нас зрано
А я тоді Що?
Але.
Почекайте, ще ні.
Перший клас, там не написано. Жень, що там пише? Зараз не до тебе.
Ідіть до
Так, а що тут пише? А ну.
Давайте. Дай я не вижу.
Що?
Та мене до тебе.
Видно? Йдіть в старий клас.
Дурен.
Клас. Зараз. Так? Там закрито, та, Лілі? Є? Де що? Всі біжать?
Допомогти пошукати? Так.
Отже, хлопці, слухайте сюди уважно. Ви віднайшли букви, відгадали кросворд, склали перший клас, стерли приховане речення, де було вказано, ідіть до старшого, до класу, де ви колись навчались. І вам тут підказка. Це щось має бути солоденьке. Тому, будь ласка, більше підказок не буде.
А як ні, остання, якщо ви хочете заробити останню підказку, ви маєте просто не засміятися або не затанцювати під цю пісню.
Все, шукаємо.
Давайте включайте.
Таня танцює хто? Хлопці, але ніхто не сміє.
Ніхто не танцює, але хтось танцює один, один, але не співає.
Давайте я.
Але я походу не йшов. Я походу не йшов. Ні, то не там.
Ні, то не то, Жень. Так, все. Так, включаємо пісню. Включаємо пісню, і хлопці мають затанцювати, але не засміятись.
Давай, починаємо.
Оскільки квест був продуманий грамотно, завдання були грамотно продумані, легко вам було знаходити це все, але ми просто, можливо, і добре було, якби по школі цілій гасали, то було б більше шуму. А так, в більшості в класі ми знайшли підказок, деякі на коридорі, ну і заключний етап був старий корпус. Дівчата, я рахую, що гарно впоралися своїм завданням. Хлопці, ви мене підтримуєте? На відміну від дівчат, наші хлопці так само молодці. Бо тому що всі завдання вони були так само достойно. Як я і обіцяв, тема квест, за тему ви всі отримуєте позитивні оцінки. Дівчата на 1 бал вище отримують, бо тому що вони придумували і продумували усі моменти і нюанси. І ще й не тільки, а дали себе й куштувати. І для вас отакий невеличкий солодкий приз, бо ви все ж таки розгадали, перший клас розгадали, кросворд розгадали, підказки віднайшли, танець просто шикарний танцювався. Я не знаю, у мене таке враження, що в мене дійсно самі півні навчаються у <laughs> хлопці. Молодці. Всі молодці, я думаю, що один одному можна і поплескати в долоні. А зараз Ліля, напевне, дівчата.